Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. До мене завітав, ми дуже давно з ним домовлялися, і все, то війна не давала, то особисті якісь моменти, але я дуже радий, що сьогодні в мене є цей гість. Сьогодні до мене завітав завідувач Вінницького музею жертв Голокосту пан Леонід Трахтенберг. Пане Леоніде, я радий вас бачити.
Я також.
На жаль, ми зустрічаємося з вами рідко і, на жаль, ми зустрічаємося з вами все більше тематично і тематично з сумних приводів. Я хочу нагадати, хоча тут нагадувати не треба, ми маємо з цим жити і ми маємо це пам'ятати кожного дня. Е, в тисяча дев'ятсот сорок першому році, дев'ятнадцятого вересня, за деякими джерелами, е, величезну просто кількість е, населення Вінниці, євреїв Вінниці вивезли, і вони більше ніколи не повернулися до своїх домівок. Вивезли, вони зникли, їх розстріляли. Якщо казати чітко, конкретно, їх розстріляли. Е, страшна трагедія. Е, сьогодні ми згадуємо страшну трагедію у Бабиному Яру. Це місце під Києвом. І ми згадуємо не тільки, і будемо зараз говорити з паном Леонідом, не тільки про Київ, не тільки про Вінницю, а будемо говорити загалом, в першу чергу, про пам'ять, яка не має права зникнути у нас. І, по-друге, ми будемо говорити про те, що сьогодні ми знаємо, чого ми не знаємо, і що ми обов'язково маємо знати і передавати надалі. Пане Леоніде, ще раз нагадаю, Міжнародний день пам'яті жертв Бабиного Яру, тому що жертв Голокосту ми в січні, двадцять сьомого січня, та, а сьогодні ми згадуємо жертв абсолютно без, безвинних людей, які залишилися на території тодішнього Радянського Союзу, радянської української е, столиці, і вони потрапили в цю страшну м'ясорубку, їх було знищено.
двадцять сьомого січня. Радянського Союзу.
Е, декілька слів про Бабин Яр. Е, роботи ведуться. Ми знаємо, що е, і музей е, постійно оновлюється, і все, що пов'язано з музейною справою на території Києва, на території Бабиного Яру, також робиться. Неоднозначний ем, з точки зору, можливо, не пам'яті, а неоднозначний з точки зору використання коштів, чи правильності стел, пам'ятників і всього іншого. Ми начуті цим всім. Давайте оце залишимо в сторону.
Не це потрібно людям, які там загинули. Людям, да, їм потрібна пам'ять.
Будемо говорити про пам'ять.
Що на сьогоднішній день ми м, знаємо, ми можемо говорити і ми маємо про це говорити.
Я почну з того, що перед початком війни в Києві налічилось десь близько ста шістдесяти тисяч євреїв.
Це від загального населення?
Від загально да, сто шістдесят тисяч євреїв.
А від, від загального населення Києва, скільки там було?
Від процентів, ні, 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 в Києві десь до мільйон, мільйонів він вже був.
триста, п'ятсот? Вже мільйонник був тоді до війни.
Да, да, це десь шоста частина виходить, майже шоста частина.
Да, шоста, майже шоста частина.
Але ще треба врахувати, що більшість людей, коли навіть почалась війна, вірили в те, що Київ ніхто не здасться.
Угу.
Будуть стояти на смерть, і, і Київ буде завжди радянський, і все буде добре. І тому дуже багато біженців, особливо з західних областей, які тікали, тому що перший ж напад почався звідти, зупинялись в Києві.
Ну так.
І от я бачив кадри, де на схилах дніпровських, от, і в палатках, і так просто люди з дітьми жили прямо. Значить, ще вважають, десь я десь чув таку цифру, ще до ста двадцяти тисяч людей. Тепер, що стосується початку розстрілів. Ну, насправді, ви знаєте, вибухи на Хрещатику якраз спровоку... власне кажучи, пришвидшили і спровокували початок великих акцій проти євреїв Києва.
Угу, угу.
Я ось де тримаю дуже цікаву книжечку Олександра Круглова «Уничтожение еврейского населения Украины в сорок первом — сорок четвёртом году. Хроника событий». І ось тут дуже...
Це якого року вона вийшла?
Вон, книжечка ще в дев'яносто сьомому році вийшла.
Угу.
Ну, Анатолій Олександр Круглов відомий дослідник, він кандидат філософських наук, знаний не лише у нас в Україні, але й в світі. Серед дослідників, які працюють над цією темою, у нас, наприклад, в Україні, я зразу скажу, що у нас на Вінниччині заступник директора архіву, заслужений працівник культури, наша Фаїна Абрамівна Винокурова, відомий, знову-таки, Анатолій Подольський в Київському центрі вивчення історії Холокосту, Щупак, Ігор Щупак, Ткума в Дніпрі.
Угу. Да, пані Фаїна, да.
Тобто цілі школи у нас наукові працюють над вивченням цієї теми. Так от я хочу, а тепер повернусь до того, що, про що я почав, про що я почав говорити. Я маю на увазі, що е, от двадцять... Е, Полиция безопасности возобновила свою деятельность в Києві. В цей день, е, значить, була створ... команда, е, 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 команда чотири А приступила до роботи в таборі шта, е, е, цивільних полонених, в таборі військовополонених, і єврейському таборі, і в самому місті. Комендант Києва генерал-майор Эберхард, высший фюрер ес эс и полиции в Южной, в Южной России, обергруппер эс эс Экель, шеф оперативной полиции там, доктор Раш провели совещание, на котором решили в качестве возмездия за взрывы и пожары в городе уничтожить всех евреев. І на следующий день Уже пропагандистська команда, було тут приготовлено десь близько двох тисяч об'яв, які розклеїлись по місту Києву, про те, що збиратися на углу вулиць, ще й не знали наших вулиць, і, очевидно, це писав не, не місцевий житель, доктор, на вулиці, на углу вулиць Докторовської і Мельниковської, значить, збиратися людям, і потім, звичайно, це вже не, зовсім недалеко за ним, за останнім шлагбаумом залізничної станції йшов уже Бабин Яр, кладовище Лук'янівське і так далі.
Угу. Угу. Не, угу. Угу.
От з цього все й почалось. І вранці двадцять дев'ятого вересня ті, хто законопослушні люди, віривши в те, що Німеччина – це велика нація, нація Гьоте, і вона, вони ж бачили їх в вісімнадцятому році, нормальні люди, звичайні, ну там щось, можливо, і були якісь нюанси.
Угу. Угу. І вона на це не піде. Угу, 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 угу.
І пішли всі. І ви знаєте, багато фільмів створено, до речі, один з найперших фільмів, де, власне, підрозумівався Бабин Яр, по книзі Бориса Горбатова «Нескорені».
Угу.
Там нібито ніяк не вгадується, не називається Бабин Яр. Але фільм вийшов в сорок восьмому році. В цьому фільмі якраз підкреслилось і сам режисер, що мова йде про е, Бабин Яр.
Про Бабин Яр. Ви говорите, що це відбулося в Києві в сорок першому році, в двадцять вересня.
дев'ятого двадцять вересня, двадцять дев'ятого вересня, вже після того, так, двадцять восьмого
двадцять дев'ятого вересня. А от дивіться, що виходить. Виходить, що дев'ятнадцятого вересня, от деякі джерела, от я хочу у вас дізнатися, запитати, озвучити це питання.
да,
дев'ятнадцятого вересня відбулася страшна трагедія у нас в Вінниці. Ми не можемо порівнювати, звісно, кількість населення Києва і Вінниці. В Вінниці було набагато менше.
ну,
Але в будь-якому випадку, яка різниця, менше, більше, е- все одно збирали так само людей. Е- Що мене дивує, от як ви сказали, вірили, вірили, що нічого страшного не буде. Вірили, що от, ну, можливо, десь, е- забігаючи, до речі, наперед, е, маю сказати, що, наскільки я е, знову-таки пам'ятаю ті джерела, з якими я ознайомлювався, то був же ж такий випадок, коли зібрали, знову-таки, написали оголошення, ми збираємо всіх, е, е,
п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року, так,
ми збираємо на центральному стадіоні і попрощалися вже практично, вінничани попрощалися, але знову-таки не заперечували і не зупиняли. Євреї прийшли на е, центральний стадіон, переписали і їх відпустили.
але,
Але, тобто там були і нашивки, там були і, і відпустили. Тобто, якби такий ем, е, заспокійливий, якщо в лапках так можна сказати, така акція. Але потім чим ця акція обернулася літом сорок другого?
е, але ця акція закінчилась тим, що в кінці дня, коли вже почало темніти, холод, цей сік сніг, під, лед підмерзлий буг, Е, Людям, людям видавали е, карточки такі A, B, C.
Угу.
A – це ніхто не знав, що означають ці букви. A – це ті, хто були пригодні, ну, спеціалісти, які потрібні були німцям для роботи. Б, там, е, остання група С – це діти, жінки, старики, які були непотрібні, які потім були, мали бути знищені. Так от ви розумієте, що якраз оцей е, грудень сорок першого року показав ще одну підступність е, нацистів, тому що, давши можливість людям вижити, він дав, вони дали надію, що, можливо, якось все е, минеться, але насправді, ви самі сказали, не минулось.
Угу.
Бо шістнадцятого квітня сорок другого року за Д М К, ну, як ніби в подарунок Адольфу Гітлеру, відбулася друга велика акція. Але я на тому самому місці, в теперішньому Зеленбуді, по, по вулиці, до речі, цікава зараз дуже гарна назва, вулиця Праведників народів світу.
Угу, угу.
І ви знаєте, відбулася ще одна оця грос-акція. Але перша грос-акція відбулася дев'ятнадцятого вересня, але перед сорок першого року, але перед тим, тринадцятого вересня сорок першого року, було зібрано молодих хлопців, юнаків і дівчат, євре, єврей, євреїв, і виведено, як написано в архівних документах, виведено за місто Вінницю і розстріляно в районі села Шерем, провели через місто в районі села Шереметки, де місце того розстрілу, на жаль, до сих пір точно не встановлено.
сорок першого року. Угу. От е, ще один момент, ще одну сторінку, от зараз от цими словами ви зачепили, я хочу саме про це поговорити. Е, на жаль, мало того, що Вінницька область була е, під час е, Другої світової війни, вона була розділена. Тут була і Трансністрія, е, тут були і румуни, тут були і німці, багато хто тут, та, тут багато хто був.
Угорці, італійці.
Е, але, от ви сказали, стільки років пройшло і, на жаль, ще не досліджено. Тобто ми не знаємо, де це місце. Може, його заорали, може, його забудували, можливо, воно поросло лісом, можливо, ще щось. Е, пане Леоніде, е, чи є в будь-якій структурі, структурі нашої територіальної громади, міської, Вінницької міської територіальної громади, я маю на увазі, чи є при е, вищих, наприклад, обласної ради, можливо, ще вищих якихось структурах, чи є у нас відділ, як завгодно це називаєте, структура, яка би займалася відновленням цієї пам'яті?
Насправді, скажу правду, офіційної структури немає. Але от у нас були домовленості, наприклад, з музеєм Вінниці, з паном Олександром Федоришиним, до початку військових повномасштабного нападу, що ми будемо продовжувати розшукувати цю могилу тисячу юнаків і дівчат, за іншими даними тисячу двісті.
Угу. Угу.
І ви знаєте, навіть домовились з одним із пошуку, керівників пошукових груп, який зробив розкопки в районі сорок п'ятого заводу тих Галицьк, Галицької
Там, де захворіли всі на, на тиф, по-моєму, захворіли.
да, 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 дивізії, так. І е, була велика надія, що може, може, це дуже важко було, тому що ми точно не знали ареал, де шукати, але все-таки якась надія була, що можна буде, ну, це просто на рівні домовленості з, через пана Олександра, і, очевидно, ну, через міську владу вже це було.
Угу. Угу.
Але, бачите, сталося, як сталося, і це все затягнулося, і чим далі воно тягнеться, тим, до речі, останній свідок, який міг би нам показати це місце, так сталося, знову ж таки, як в житті буває, поки ми зібрались, поки, поки то він хворів, то то, то, то нас не було.
Угу.
І останній свідок, який знав це, ну, казав, що знає це місце, помер.
Угу.
А коли ми вже звернулись, син, який залишився десь приблизно тут, а приблизно тут це півлісу.
Син не знаю. Угу.
Ви розумієте, це все ускладнюється великими, по-перше, великими коштами пошуку.
Е, наскільки я пам'ятаю, ця тема виникла тоді, коли там вже був будмайданчик.
Е,
І коли вже були котловани.
це, це ви говорите за Галицьку, за Галичан.
За Галицьку, так, я, як, так.
За Галичан. Це за Галичан.
Я чому кажу, якщо виникло в один раз в такій ситуації, в такому контексті, то виходить, пане Леоніде, ми не маємо гарантії, що зараз, проводячи будь-які роботи, земляні роботи, ми можемо наткнутися на е, залишки тих, е, тих могил, тих людей, які загинули, які розстріляли.
Ну, якщо по правді говорити, це, мабуть, це можливо, але якщо людина, забудів, забудовник, має совість, він, якщо тільки з'являються от залишки людських костей і так далі, треба повідомити відповідним органам, і, і тоді вже можна буде, да, по протоколу, і тоді, і тоді все можна буде ну, встановити.
Угу. Спрацювати, звісно, по протоколу, так, а як же ж?
Насправді це так. Місце, про яке ми з вами говоримо, воно взагалі, е, там зараз, це місце, це біля другої психіатричної лікарні, медмістечко, це десь в тому районі, тому е, і лісок там досить таки, він може не настільки великий, але, оказується, для того, щоб для пошуків, це, це великий квартал роботи.
Угу, угу, угу. Велика територія. В даному випадку до вас, як до завідувача музею, до вас звертаються, у вас запитують інформації, цікавляться, як експерта запрошують вас.
Я, дивіться, насправді у нас є державний архів, який в цьому питанні працює, заступник державного архіву Фаїна Аврамівна Винокурова, яка має великий досвід в дослідженні цього питання, і вона автор кількох праць, вона кандидат історичних наук, саме дисертація з цього питання, вона учасник міжнародних конференцій, вона експерт тої самої інституту Дніпро, Дніпровського, тепер ТКУМА і так далі, а учасник чи член журі міжнародних і учнівських робіт і студентських з, з питань Холокосту.
Угу. Так. Угу.
І все це є, і я хочу вам сказати, що не знаю, як зараз, але от буквально після, під час ковіду це все було заборонено. Потім частина, якраз було дозво-, були, були архіви знову відкриті.
Угу.
І я не знаю, як зараз, не що десь раніше я дивився, що можна звертатися в наш архів на сторінку і писати запитання конкретне, яке вас цікавить, і архів може дати вам, ну, запевне, там якусь плату, відповідно, дати відповідь на те питання, яке вас цікавить з, з цього питання.
Угу. Угу.
Якщо, якщо зберегли, звичайно, дані.
Ну, якщо зберегли, треба знову-таки треба подивитися, чи є вони, чи нема.
Ну, так.
Пане Леоніде, до вас, до музею звертаються?
Звер... Скажу вам, в минулому часі більше, звертались дуже, звертались школярі, звертались студенти.
Угу.
І, до речі, де от учні шостої школи, учні двадцять третьої школи, учні сімна, ем, з технічного ліцею, можна ще називати, ну, які звертались, і, наприклад, двадцять, учителька Наталія Слічна, це, здається, двадцять перша школа, учні зайняли, учениця зайняла перше місце раз на конкурсі, а інші, а інша учениця через рік вже в другому розділі, знову ж це питання Холокосту, нагороду просто як диплом.
Ліцею. Угу.
І інші школи, які і студентські роботи курсові використовували нас матеріали,
Угу. Тобто ви хочете сказати, що е, до вас звертаються, тому що е, беруть такі роботи, беруть таку тему, тема дослідження.
беруть, беруть.
Тем, неважно, досліджує це учень е, школи чи студент, е, абсолютно неваж, неважливо, е, важливо те, що люди досліджують це все.
Чи студент досліджують. Можливо, навіть скажу, як, так, як, так як я думаю, можливо, може це навіть з подачі і учителя, але якщо учитель дійсно дбає про те, щоб зберегти пам'ять українського народу, народу України, я підкреслюю, то тоді, звичайно, треба розглядати і Голодомор, і Холокост, і інші, і тридцять сьомий, тридцять восьмий рік трагедії наш, нашого спільного життя.
Угу. Звісно. Угу. І, і цієї території, що пережила ці, ця територія. Е, я вам дуже вдячний, пане Леоніде, дуже вдячний. Маємо завершувати е, нашу коротку сьогодні бесіду. Е, ще раз нагадаю, Леонід Трахтенберг, завідувач Вінницького музею жертв Голокосту, був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Е, ми маємо пам'ятати про ці речі. І мені здається, дуже влучно в даному випадку буде сказати: народ, який не знає своєї історії, не має права на майбутнє. Багато хто каже, що це сказав Рильський. Я не буду сперечатися. Нехай. Ну, дуже багато авторів є у цієї фрази. Ми дійсно маємо знати історію і свого народу, і свого міста, і своєї вулиці, і свого роду. Ми маємо це знати. Е- інакше, інакше хто ми? Оце питання, напевно, е- і ставить е, такий день, як День пам'яті жертв Бабиного Яру. Я вам щиро дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, е, зараз ідемо на музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.